Шановні пані і панове, ми сьогодні запросили сюди на інтерв'ю відомого дивізійного і національного героя Селепка Лавочку. Ви всі, напевно, знаєте, що так як січові стрільці у Першій світовій війні мали свого філософа вояцького гумору, легендарного сотника Цяпку, так і наша перша дивізія Української національної армії в Другій світовій війні створила тип дотепного вояка-філософа Селепка Лавочку. Колишній дивізійник Селепко Лавочка, тепер пан Селепко Лавочка, є канадським громадянином, живе інкогніто тут у Торонто і бере значну участь в українській політиці і в громадському житті.
Стояли пурпура, пурпури, пурпура. Слава дивізійникам!
Героям слава! Нам дуже приємно мені в імені всіх тут присутніх привітати вас як національного героя і визначеного громадянина. Ми дуже вдячні, що ви ласкаво явилися сюди перед нами і погодилися на це публічне інтерв'ю.
Дякую, that's right.
А пане Лавочка, за ким я почну вас про дещо питатися, скажіть, як вас титулувати?
А вас?
Мене? Я якось живу без титулу.
Так, знаєте що? Щоб вам не було прикро, я вам позичу половину свого титулу. Ви мене називайте пан Лавочка, а я вас буду кликати Селепко.
Ну, дуже добре, дуже добре, пане Селепко Лавочка, але ані Селепко, ані Лавочка не є жодними титулами. Ну, титул — це є магістр, інженер, професор.
А, то це я є магістр.
О, а хто вас зробив магістром?
<laughs> Мер нашого міста. Відколи я кліную в магістраті, то я є магістр. А минулого тижня я здав license на truck driver. То я є інженер.
А який піп вас хрестив?
А мене хрестили два попи. Греко-католицький і православний. Греко-католицький називався Юрій Тис-Крохмалюк, написав книжку про мене і охрестив мене Лавочка. А православний Борис Олександрів, який також написав книжку по мене, і назвав мене Селепко.
А скажіть, будь ласка, чи ваша мама дуже плакала, коли ви йшли до дивізії?
Зовсім ні. Вона мені тільки казала рано вставати, щоб на мене зі сніданком не чекали.
А чи було вам приємно при війську?
Якщо б забрати це все неприємне, то то, що залишилося, то було приємно.
А скажіть, будь ласка, пане Селепко Лавочка, чи ви на вашому геройському шляху зустріли дівчину, яка вам сподобалася?
Ха, зустрів. Але не на шляху, а в парку. Сам не знаю, як я її зачепив, сказав, що її люблю і кохаю.
Ну і що далі?
Далі. Далі через півгодини вона каже своїм таким ніжненьким голосочком: "Пане Селепку, ви як дитина. Все, що вам подобається, зараз торкаєтеся руками".
А чи ви колись були при війську хворі?
Так, я раз пішов до лікаря і кажу: "Пане доктор, мене шлунок болить". "Ти дурню, — каже лікар. Каже, шлунок то має тільки шаржа від поручника до генерала. А ти маєш нормальний живіт".
А чи ви дослужилися якогось військового ступеня на вашому геройському шляху?
Я мав стати підстаршиною.
О, це, напевно, за броди.
Ні, за гуску.
А були ви колись у ситуації або-або?
Був.
Ну, і що ви зробили?
Вибрав це друге або.
Себто котре?
Поміняв підштанці.
А яка ваша думка про сьогоднішню політичну ситуацію?
Ніяка.
Ну, як то? Ну, ви як у сьогоднішні часи, ви як інженер і магістр, ну, повинні мати якусь думку політичну.
Так, я маю,
Бути ознайомлені з політичними питаннями.
З питаннями то я й обзнайомлений, але з відповідями ні.
Ага, ще одне питання. Чи ви жонаті?
<laughs> Ні, знаєте, жонаті чоловіки то такі дуже смішні люди. Знаєте, вони виглядають як великий надутий бальон, з якого помаленьку сходить повітря.
Ну, шкода, пане Лавочка, що ви не жонаті. Ви могли б нам дещо цікавого розповісти про жінок.
А, про жінок. <laughs> Знаєте, про жінок то я знаю це. Якщо вулицею йде жінка, я зразу знаю, що це жінка. Бо ми, чоловіки, розумієте, збудовані трошки інакше, так більш плоско. А жінки більше, ну, балконічно. Ззаду зразу видно, що для сидження, а спереду для почування. А крім цього, жінки — це є велика загадка. І хто її розгадає, залишається нежонатим до кінця свого життя. За канопом стояли, що.